У самій Тампі цього тижня працює мій колега Руслан Петричка. Вітаю, Руслане. Він зараз з нами на прямому зв'язку.
Вітаю, Мирославо.
Там така музика гарна. Учора ввечері делегатів з'їзду, як ми щойно бачили, заряджали легендарний і популярний губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті і елегантна дружина Ромні Енн. Чи справились вони з покладеною на них місією?
Оглядачі кажуть, що справилися, і, на мою думку, я вважаю також, атмосфера у залі з'їзду під час цих виступів була не лише зарядженою, вона була вибуховою. Після цілого дня засідання, під час якого десятки промовців підкреслювали здатність Міта Ромні краще за Обаму вирішувати складні проблеми економіки, зала з нетерпінням чекала, що про свого чоловіка розповість його дружина Енн. І їй вдалося зробити те, що від неї чекали. Вона розповіла про своє життя з Мітом Ромні, як вони познайомилися на шкільному балі, як вони разом досягали успіху, виховуючи п'ятьох синів, одночасно долаючи важкі хвороби жінки, рак грудей та розсіяний склероз.
Moms of this nation, single, married, widowed, really hold this country together. We're the mothers.
І як тепер вони хвилюються, в якій країні будуть жити їхні 18 онуків.
We're the wives. We're the grandmothers. We're the big sisters.
Її виступ в першу чергу був розрахований на жінок-виборців.
We're the little sisters, and we are the daughters.
Відповідно до опитувань, 52% жінок готові сьогодні проголосувати за Обаму і лише 36% віддають перевагу Ромні.
Working moms who love their jobs, would like to work just a little.
Республіканцям необхідно скоротити цей розрив, якщо вони хочуть бачити свого кандидата у Білому домі. Мирославо?
Так, Руслане, і у перший день, окрім цих важливих виступів, з'їзд Республіканська партія також затвердила свою нову політичну платформу. У чому її особливості?
Нова політична платформа Республіканської партії виглядає ще більш консервативною. Найбільші зміни торкнулися соціальної частини платформи. Документ закликає запровадити конституційну заборону на аборти і вимагає заборонити гомосексуальні шлюби, змінити систему медичної опіки малозабезпечених та людей похилого віку. Деякі кардинальні зміни також пропонується внести у міжнародну політику США. Зокрема, переглянути відносини з Росією і накласти санкції на російських урядовців, які, цитую, притісняють опозицію, вільну пресу, нищать елементи громадянського суспільства, підтримують тиранів на Близькому Сході і захищають останній сталінський режим у Білорусі. Кінець цитати. Платформа насправді не зобов'язує представників партії безумовно слідувати її принципам. Наприклад, Міт Ромні раніше заявляв, що не проти абортів в окремих випадках, таких як зґвалтування чи інцест. Але документ дає виборцям зрозуміти, яку політику партія буде переслідувати, прийшовши до влади. Мирославо?
Згадано вже про Білорусь. Сьогодні з'їзд сконцентрується на обговоренні міжнародної політики адміністрації Міта Ромні. Яким чином республіканці це робитимуть і чи відомо, як будуватиметься політика республіканців, зокрема у Східній Європі?
Так, сьогодні заплановані виступи важковаговиків республіканської партії у міжнародній площині Джона Маккейна та Кондолізи Райс. Вони будуть критикувати Барака Обаму за слабкість позицій у відносинах з Китаєм і Росією, а також у нерішучості у подоланні можливих загроз безпеці США з боку Ірану, Сирії та Північної Кореї.
У своїй передвиборчій програмі Мітт Ромні ставить міжнародну політику на друге місце після економіки. Він балотується під гаслами зробити наступне століття століттям Америки. Щодо Росії, Ромні зайняв вкрай критичну позицію. У нещодавному інтерв'ю він заявив, що Росія є геополітичним ворогом номер один для Сполучених Штатів. Ця країна є дестабілізуючою силою на міжнародній арені і її потрібно зупинити, говориться у передвиборчій програмі Міта Ромні. Республіканський кандидат звинувачує Обаму у тому, що він здав позиції партнерів США у Східній Європі, Чехії та Польщі, оголосивши політику перезавантаження з урядом Путіна. Ромні хоче розпочати відносини з Росією знову з чистого аркуша. Ставши президентом, він обіцяє відновити переговори щодо нерозповсюдження ядерної зброї, зменшити енергетичну залежність Європи від Росії і активніше підтримувати демократичні процеси у самій Росії. Минулого місяця Ромні під час турне Європою відвідав Польщу, де пообіцяв поглибити стратегічні відносини між двома країнами, щоб обмежити вплив Росії у Східній Європі. Де у цьому рівнянні є Україна, поки невідомо. У програмі Ромні Україна не згадується. Ми намагаємося зараз домовитися про інтерв'ю з радниками Міта Ромні у міжнародній політиці, щоб вони прояснили для нас це питання. Мирославо?
Дякую, Руслане. Сподіваюся, що вдасться записати інтерв'ю. І буде дуже, дуже цікаво, де стоїть Ромні у відносинах з Україною. І нагадаю глядачам, на прямому зв'язку з Тампи з нами був Руслан Петричка.